За результатами експертної оцінки саме Черкаська міська рада визнана найпрогресивнішою міською радою в Україні. Це означає, що окрім обо- більшості обов'язкових норм, ви імплементували їх в свої нормативно-правові документи. А ще окрім того, ви впроваджуєте найбільш прогресивні практики, які сприяють доступу до публічної інформації, які сприяють відкритості, які сприяють прозорості вашої діяльності. Тому, в свою чергу, ми хочемо е, вручити цей диплом, і щоб ви на цьому не зупинялися, і щоб через півроку своїх результатів і наших спостережень за вами ви стали найпрогресивнішою, можливо, міською радою в усій Європі. Слава Україні!
Ця нагорода – це наша спільна нагорода за ту роботу, яку в тому числі ми спільно працюємо. Да, можливо, є певні суперечки, можливо, є певні якісь непорозуміння, але в загальному ми виходимо на конструктивна, на конструктивну розмову і на результат. І це найголовніше. Дякую вам за співпрацю.
Я хочу подякувати тим депутатам, які не пройшли в Раду, але саме завдяки роботі депутатського корпусу минулого скликання, скликання дві тисячі шістнадцятого року, ми отримали найкращу, я вважаю, оцінку. Ми стали найкраща Черкаська міська рада, ще повторюсь, в Україні. Я думаю, що це дуже великий позитив і нам є куди рухатись. Це ще хочу додати для плакатів, які зараз у нас знаходяться в залі, про те, що ми працюємо прозоро, депутати. Дякую.